На подвір'ї 22-го ліцею гамірно. Учні та педколектив передають військовим мікроавтобус, гроші на який зібрали під час двох осінніх ярмарок. Разом з автівкою передають і синьо-жовтий стяг.
Цей прапор ми передаємо вам задля того, щоб ви, коли приїдете в свою частину, щоб ви побачили, що ліцей номер 22 переживає, що ми вас любимо, що ми схиляємо перед вами голови.
Велике дякую. Передам побратимам.
Автівку побратимам повезе Богдан Кущак, військовий мінометник. Суспільному розповідає, на захист країни став добровольцем. На війні з березня 2022 року. Служить у 59-й бригаді. Зараз вони на Донецькому напрямку. Автомобіль, каже, хлопцям потрібний.
У нас з пересуванням, у нас малі машини і не, ну, бронежилети, автомати, рюкзаки, це треба, щоб поміщалось. І хлопці, ну, треба виїжджати. Тут поміститься ну, добранько хлопців і всі вещі можуть переміститися. Бо військові машини, вони у нас, як говориться, не дуже. Ці УАЗи, там, наприклад, такі вони маленькі машини. А це доволі, ну, міська машина, що може перевозити людей, і, ну, все, і міни, і, ну, все, що хоче.
У військового у цьому ліцеї навчається двоє дітей – Ілля та Поліна. Такі ініціативи підтримує. Важливо, аби молодь не залишалась осторонь.
Діти розуміють, що таке війна вже, що треба допомогти, що таке військовий, що таке, ну, допомога, во-первых. То, що воно треба завжди розуміти, бо на вулиці зараз війна, треба її перемогти, і тоді вже буде, настане мир, буде вже легше жити.
Треба допомагати, бо щоб більше було живих людей, щоб наші військові поверталися живими. Треба їх підтримувати, вірити, що вони повернуться, що вони будуть живими, що настане мир, що настане перемога і все буде якнайкраще.
Ярмарки у ліцеї провели 24 вересня та 9 жовтня. Вторгували 275 тисяч гривень, каже директорка ліцею Галина Розторгуєва. Авто придбали за 3300 американських доларів. Решту витратять на провізію для воїнів.
У нас батьків дуже багато, які на передовій, у нас є і випускники, які загинули. Тобто у нас дуже багато сумного такого досвіду. Але ми маємо це пройти, тому що кожен переконаний в тому, що війна закінчиться, ми обов'язково переможемо.
Ольга Антухова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.